Привіт, друзі! Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка. Сьогодні хочу розказати про свої люксові парфуми, про які я мріяла. В першій частині будуть три новинки, принаймні у мене в колекції ці новинки з'явились нещодавно. І парфуми, які я дуже люблю. А взагалі надихнулась я, щоб зняти це відео, тим, що тиждень поспіль я користувалася люксовими парфумами і рука тягнулася до них. І я хочу вам сказати, що я і відпочила, і кайфанула від них, і скучила в якійсь мірі. І сьогодні почну з парфума. Це Devotion Dolce Gabbana. Парфум, з яким я познайомилась минулого року. І він мене емоційно вразив, тому що напередодні я спробувала італійський десерт наполітанський, і там були такі нотки, як в цьому парфумі. Цей десерт, я, я забула, як він називається, і сестра моя забула. Ми були на ярмарку, купили там, поласували. І що я відчула в цьому десерті? Чи то франжипані, чи, можливо, апельсиновий квіт. Ось тут заявлено апельсиновий квіт. І хочу сказати, що я з обережністю ставлюсь до цієї ноти, але в десерті просто ця, цей смак мене приголомшив, підкорив. Це не традиційний смак, я такого в Україні не їла ще і не бачила, щоб у нас щось подібне продавалося. Можливо, десь в якихось преміальних кондитерських, я не знаю. І до сьогодні я шукаю цей десерт, бо він дуже смачний. Що в цьому парфумі? Він солодкий, він з такими лимонними аспектами. Прочитавши відгуки, я погоджуюсь, що, що тут є такі відтінки лимонного тарту, але ж є парфуми, які більше схожі мені на лимонний тарт. Тут от саме цей <laughs> італійський десерт. Багато ванілі. Він такий щільний, гучний, такий святковий, ну, монолітний, я би сказала. Він дуже голосний, він такий, ну, урочистий, можливо, не дивлячись на те, що це гурманський парфум.
Дуже, дуже мені сподобався, я його хотіла придбати ще в тому році, він, це була новинка, це новинка двадцять третього року, але були ціни такі замежні, тому я дочекалась, поки більш-менш вони вирівняються. Дуже подобається, я задоволена, я ну, просто ну, кайфую від цього парфуму, дуже класний. Наступний парфум також новинка. Це буквально от я всі ці парфуми, перші три, придбала за цей місяць, за листопад. Це парфум, який я хотіла, я його спробувала, це не була купівля на осліп, я його спробувала, коли він тільки з'явився, також в минулому році. Аромат е- цікавий. <clears throat> Тут такі білі квіти, які мені подобаються. Зазвичай білі квіти, вони такі голосні, пронизливі. А тут ці білі квіти м'які, зм'якшені великою кількістю ванілі. Можливо, це безе, яке заявлене тут. Також тут білі квіти такі специфічні. Цей парфум я не раджу купувати всліпу, тому що тут є лілія і іланг, жасмін, здається. І просто це все <clears throat> на солодкій підложці. Він, і при цьому в ньому є якесь таке <clears throat> чи повітря, чи об'єм, цікавий, жіночний, я би сказала, квінтесенція жіночності, дуже гарний, шлейфовий. Але оця лілія, до речі, вона схожа, він нагадав мені парфум Френк Бокле Кокаїн. Але там лілія більш така індольна, а тут вона без всіляких особливостей, просто лілія собі і лілія, і вона тут гарно зроблена. Дуже подобається, шлейф шикарний, на нього звертають увагу, цікавляться. Ну, тут взагалі всі такі парфуми, на які звертається увага. І наступний парфум Gucci Guilty Pour Femme. Це парфумована вода. У мене вже, я не, не встигла купити флакончик, у мене вже його половина стала, я поділилася. Аромат з цікавою історією, я би на нього, я б його ніколи не купила, тому що в піраміді заявлена герань, І бузок. І я до бузка досить, я взагалі бузок люблю, як квіти навесні, просто, ну, природні квіти. В парфумах для мене бузок специфічна нота, і я, це мені потрібно його послухати, вивірити, поносити і зрозуміти, що я це хочу дійсно. Також тут заявлена, заявлена герань. Герань – це така нота <laughs> специфічна, я її не люблю. І от якби я подивилася в піраміду, я б його точно не купила. Значить, я його почула на роботі в шлейфі у своєї колеги. І вона також парф захоплена, ну, можна сказати, що парф захоплена. Багато парфумів у неї є. І вона любить нішу. І ось вона пройшлась, і мене зачепив цей шлейф. Жіночний, якийсь такий доглянутий, ошатний, я би сказала, такий інтелігентний і аристократичний. Оцей парфум, дуже приємний. Я за нею пішла і запитала, що за парфум. І вона мені каже: Оксаночко, ви не повірите, це мені в Брокарті дали пробник, і я його зафукала спочатку, а потім він просто закохав мене поступово. А коли я побачила цей пробник, ну, що це саме Gucci Guilty, ну, я скажу чесно, що я Gucci, у мене немає Gucci, це, мабуть, єдиний парфум, крім, е, да, єдиний. Коротше кажучи, якось до цього бренду я була спокійна, у мене нічого не було з Гуччів. Gucci Rush хіба що, оця касета червона. І я їм побавилась і продала його. Чи поміняла, не пам'ятаю. Ну, коротше, Gucci Guilty, мені єдиний парфум подобався, такий ягідний, смородиновий, і я на нього звертала увагу, і він у мене там десь в такому пасивному віш-лісті, але на це я би ніколи не звернула би увагу, якби не шлейф. Можна сказати, що я бігла за цим шлейфом і вирішила все ж таки купити. У мене подібного немає нічого. Це також, я сказала вже напередодні, що це бузок і герань. Бузок відчувається гарно, але він не ретрить. А герань Вона так гарно вплетена сюди, що тут ніколи б я не сказала, що тут є герань. Ось тому я його купила. В базі тут пачулі і амбра, вірніше, ну, в кінці закріплюється цей шлейф. Parfum помірний, але досить відчутний шлейф, ну, вісім-десять годин, приблизно так. І ви знаєте, він такий універсальний, його можна і на повсякдень, його можна і на свято. Він і з однієї сторони делікатний, з іншої сторони він, ну, приємний дуже, дуже приємний. Він мені підходить, на, на нього я вже отримувала компліменти, я прямо, це знахідка, аромат, якому вже, він, здається, дев'ятнадцятого року. Дуже класний, рекомендую познайомитись, хто ще не знайомий або хто проходив повз і не звертав на нього уваги. Дуже класний. Наступний парфум, про який я мріяла довго, ну, біля декілька років. Дивилася на нього на початку в мережевих магазинах, нюхала, він мене завжди вражав, дочекалася, поки на нього, на нього піднялися ціни, і аж потім уже я його купила минулого року в Італії. Аромат такий своєрідний, своєрідна ніша в люксі. Він нестандартний, не, хотіла сказати, нестабільний, ну, не схожий він на люкс. Пахне таким, начебто на тебе дує теплий вітерець з травами, з засушеними квітами. Ось такий він грайливий, багато квітів, багато трав, якісь спеції. Дуже мене він бентежить. До речі, тут є пудра, є альдегіди і такий заміс, ну крутий заміс, композиція дуже класна. Я його люблю, не часто його одягаю, але люблю вдихати, люблю насолоджуватись, навіть тримаючи його в руках. Рідина така приємного кольору, ніжний помаранч такий. І сам парфум, мені здається, підходить до помаранчевого кольору. Наступний парфум – це Royal Muska від Micallef. Парфум, який, мені здається, найкращий мускус. Зараз, мабуть, таких вже не роблять мускусів. Шикарний, жіночний. Бачу його і влітку, і взимку. Це якийсь такий аромат, який бентежить, який надихає, не знаю, він щось зробить. Буває такі аромати, ну просто собі аромати і аромати. Це визиває якісь емоції приємні.
Дуже класний. Аромат, всередині є іланг, персик, шкіряні такі нотки, можливо, замшеві. Це ж я не придумала. Але все, ну, це дуже по-жіночному, аромат красивий, шикарний, шикарної доглянутої жінки. Ось так я його можу сказати, дорогий, дорого звучить. Наступний аромат це Armani Sì двадцять третього року, Armani Sì Intense. Флагман мені не подобається, він для мене защільний. А тут смородинка така з трояндочкою, смородинка, ванілька така, все тут так, начебто і гучно з однієї сторони, а з іншої сторони повітряно і ем, чайно, бо тут чорний чай є. Дуже класний, е, звертає на себе увагу, компліментарний. Я думаю, що він більше підходить все ж таки брюнеткам. Наступний парфум, всі про нього знають вже, це Angel Nova, і для мене це найкраща малинова троянда. І взагалі малина, найкращий малиновий парфум на малинову тематику. Троянда з малиною і шикарнюща база деревна, дорога, така приємна, шлейф шикарний. З однієї сторони він такий, не одразу ж я до нього, ну, як і багато хто, не, якби не оцінили його так по достоїнству одразу, тому що він мені здався простим і таким, ну, начебто банальним. Ну, малина, вона, це специфічна нота, вона додається, вона з шкірою гарно себе поводить, а з іншими нотами, наприклад, з трояндою, вона взагалі малина може дешевити трошки парфум. Але тут от на початку є такий момент, а потім вступає оця прекрасніша база з, з деревними нотами. Дуже класний. Квентін Біш, здається, його зробив, і Divine, і Divine Jean Paul Gaultier він також зробив. Ну, цікавий, дуже класний, і я думаю, що чомусь всі парфуми, які робить Квентін Біш, користуються якимсь небувалим попитом. Так, і ще один парфум – це Фланкер Mon Guerlain Intense. Аромат, який я, я вважаю, що він набагато краще звучить і зроблений, ніж фланкер. Тут така солодка лаванда ванільна і просто такий аромат шикарний, шлейфовий, троянда і малинка якась є. Ну от мені тут малиною, до речі, також віддає. І тут він, я не можу його описати <laughs> нормально, бо він в мене також викликає такі емоції захвату. Класний парфум. Рекомендую тим, хто, тим, хто не, з ним не знайомий, і бажано потрібно, <laughs> бажано поспішити, тому що це всі фланкери Mon Guerlain зняли з виробництва. Ну, де-не-де можна знайти. Так. І ще один парфум – це Elle від Yves Saint Laurent. Парфум, який я обожнюю. Обожнюю цю троянду, скажімо так, таку камфорну троянду. Камфорність нагадує мені ще один парфум, знятий Dior Midnight Poison, але ж ну, вони і, інакші трошки, але тут за камфорність відповідає ветивер, і ця троянда начебто в цьому оберемку, оберемку ветиверовому. Дуже такий пачульний, яскравий, компліментарний парфум, з яким ви будете відчувати себе гідною. Дуже класний аромат, і добре, що його ще не зняли, тому що був такий момент, коли слідом за Midnight Poison цей аромат також зник, і у мене була трошки така тривожність з цього приводу. Але, слава Богу, продається ще. І останній парфум, мій найулюбленіший, найшикарніший парфум на тему горіхової гурманіки. Тут такі фісташки, і мигдаль, і грушка, і виноград. Виноград тут не заявлений, але я його відчуваю, ми з чоловіком його відчуваємо. Аромат, який голосний і при цьому затишний. Аромат, я вже казала колись, що це мій антидепресант. До речі, сюди можна було би і Black Opium, я обожнюю цей парфум, і La Vie Belle також. Ну, просто вони La Vie Est Belle Black Opium і цей парфум, вони якби в одному, в одній когорті для мене, тому я, але ж цей все одно для мене такий ближчий, найрідніший, і він мені ідеальний по всіх нотах. Звісно, що він не сподобається споживачам, які не люблять гурманіку, але от для мене це ідеальний парфум, і добре, що він ще продається, тому що, ну, треба запастись, бо всі мої запаси вже скінчилися. Так, і е, хочу подякувати вам за те, що ви розділили зі мною цей час, що переглянули це відео, е, що були зі мною. Е, хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, які улюблені ваші люксові парфуми. Е, я з вами не прощаюсь, сподіваюсь, до скорих зустрічей. Далі буде.